І хочеться побажати усім нам, я не кажу вам і собі, щоб ми завжди оставалися вірними Господу. Про це пісня, яку я заспіваю. Вірний Спасителю мій. Слово Боже каже, що Господь, Він учора, сьогодні і Він повік. Російською навіки тот же, повік, завжди. Він не змінюється. А ми можемо змінюватися? Можемо. На жаль, в Святому Письмі, Письмі є такі слова. Бог звертається до людей і каже: я маю проти тебе, що ти залишив, а ну хто читає, першу любов твою. Що таке перша любов? Сьогодні вже і Дмитрович говорив про це. Перша любов. Перша любов. Нехай Бог завжди радістю і Духом Святим наповнює наші серця. Вірний Спасителю мій, ти є найкращий мій друг, я все тобі віддаю, серце, любов і красу. Я все тобі віддаю, даю серце, любов і красу. В світі далеко я був, грішний неправдою жив, ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Ти ж мене, Боже, любив, любив, кров'ю гріхи всі омив. Пісню про ласку твою в серце моє ти всели, дай сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Дай сили хрест свій нести, нести, вірним тобі будь завжди. Нехай Бог благословить всіх нас.